Стій, стій, зараз відео продовжиться, але я тобі хотів показати мій телеграм-канал. Так, я його створив доволі недавно. Підписуйся, там круто, я буду розказувати круті історії і ділитися історіями з життя. Тому підписуйся обов'язково, а ссылку на нього я залишу в опису відео.
Всім привіт, друзі! Ви на каналі Хома, і сьогодні ми з вами будемо грати в таку гру в Роблоксі, як Експедиція по Антарктиді. Я надіюся, в цьому відео звук трошки краще, ніж в минулому. Вчора я знімав минуле відео, ну, вчора я знімав відео, там, де ми грали за Велику Британію в симуляторі захоплення Європи, а сьогодні вирішив якось змінити тематику каналу і пограти в щось нове, щоб і вам теж було цікаво. Тому ставте вподобайки і підписуйтесь на канал, а ми розпочинаємо. Граю я в перший раз, але я чув про цю гру. І як тільки ми нажимаємо почати, в нас вибирається, який ми хочемо режим вибрати. Я хотів вибрати нормальний, але там, де легко, знизу рекомендовано для телефонів. Але ми з вами поки що, я думаю, візьмемо легко і виберіть країну. Ну, звісно, Україна. Україна. І ми з вами, да, получаємо, ми з вами з'являємося в якомусь місці, де багато льоду. Да, зацініть мій скін, трошки його поміняв. І нам показує стрілочка, що нам треба йти в якусь палатку чи що це. Ух ти, прикольно. А що мені тут робити? Енергетичний батончик. Енергетичний бар. <laughs> Не знаю, давайте візьмемо один. Якщо хранилище заповнено, ага. Нам кажуть сюди, в інвентар. А, у нас воно є тут. Добре. То давайте якось перевдягнемося. Це безкоштовно? Так, це безкоштовно, зацініть. Я можу перевдягнутися. Реально, дивіться, який я прикольний. Це теж безкоштовно? Так, безкоштовно такі снігоходи чи що це. Дополнительна виносливість. Давайте візьмемо. А, це 99 робоксів. Ну, можливо, якщо під цим відео набереться багато лайків і багато переглядів, то я можу задонатити в Roblox, і ми з вами нормально так пограємо з донатиками. І я знову тут, вибачте, мені довелося трошки відійти там по справах. Я трошки розібрався з грою. Коротше, дивіться. Я помітив, у мене, бачите, ось тут є такі в нас відділи.
Так сказати, я знайшов отаке. Як сказати? Коротше, редагування персонажа. Дивіться, ми можемо з вами, бачите, можемо з вами надіти отаку маску, можемо не надівати. Це абсолютно безкоштовно. Я, коротше, приміряв, тепер ми з вами отакі будемо. Ну, якщо ви не проти, з фонариком такі, коротше, прикольні. Ну, я думаю, поки що фонарик можна виключити. Нам фонарик не надо чи надо? Ну, давайте поки що виключимо. Він нам не потрібен. І дивіться, тут у мене ще є в інвентарі отака якась фігня. Це я розібрався, це, коротше, ну, только для использования в чрезвычайных ситуациях, да. Ну, коротше, фаербол. Не фаербол, а димова шашка. Така, знаєте, що красним димом світа. Коротше, давайте з вами піти. Ось я вже вийшов, тут прогулявся. Давайте з вами відправимося тільки. О! Ви бачили, там касатка була? Круто, чи то дельфін? Ні, то касатка, напевно. Я тут заходив в палатки, тут нічого немає. Чесно вам говорю, тут нічого немає. Ось можете подивитися. Нічого немає. О, флаги, ну це за робукси, да? Ну да, я б міг взяти прапор України і просто з ним ходити. Южный пол. 1934 кілометри. От, типу, паркур, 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 движение. Короче, я думаю, ви поняли. Так, паркуром. А, і ще я подивився, в мене є якась рація. Только чрезвычайной ситуации вы хотите предупредить поисково-спасательную команду? Ні, я не хочу. І ще в мене є така карта. Це мій маршрут, типа. Прикольно, дивіться, як нам треба багато з вами проходить. Але я думаю, карту ми з вами можемо заховати, а замість неї, наприклад, взяти оцю штуку. Я думаю, вона корисна буде. Проходимо по драбинці і йдемо далі. Так, проходимо, поки що все нормально. До речі, дивіться, тут у нас показує мінус 47. Це взагалі. А, ні, це мінус 47. Там якась інша одиниця. Мінус 44 градусів по Цельсію. А, я впав! Ви бачите? Мені це здоров'я знесло, я впав. Слухайте, тут треба обережно. Давайте я включу, щоб я отак ходив. Отак я тепер можу ходити. І давай паркур! О, круто було. Так, тепер перепригаємо через ці льдинки, тут дуже просто. І йдемо за цим фонариком. Ви скажете: "Хома, ти що, вже грав? Ти тут вже все знаєш?" Я скажу: ні, я не грав, просто я дивився відео на Ютубі, де якісь початкові блогери, як я, по іграм грали в цю гру, і мені мій знайомий порекомендував її, сказав, там прикольний паркур, сюжетка, і там, ну не сюжетка, там все розвинено, як ви бачите. Тут є і рації, і оці всі шашки димові. І я подумав, що я можу зняти круте відео. Королевське восхождение. Мені сюди. А, ні? Ну, сюди. Ага. Ну, я подумав, що я можу зняти на свій канал якусь трошки іншу тематику, не тільки ж всякі завоювання Європи. Так, я вже підійшов. Вау! Просто подивіться на цей водопад. Так, можете взяти і заскрінити. Так, а я можу якось камеру перевести? А, ні, мені не треба за кимось сидіти. Я думав, це моя камера. Так, тут кажуть, що обережно, типу, каміння. Та ні, наче нічого нема. Ну ладно. Поїхали. Ой-ой, ой, як мені тут пройти? Треба якийсь розгон взяти. Давай. Опа, пройшов. Опа. Я просто майстер паркура. Я даже самий складний паркур просто на ізі пройду. Для мене це взагалі не складно. Ну, тут теж легко. Оп, і все. І перепригнув. Для мене це дуже легко. Бо я просто професіонал. Так, куди мені далі йти? Що тут? Ледяна лестница. Це напугали. Я побачив, як я скользив. О, щось нічого не видно. А ні, видно трошки. Чуєте, може, треба цей ліхтарик увімкнути? Може, так краще буде? Ні, нічого не змінилося. Ладно, давайте так, на ощупь. А, дивіться, я помітив, що в мене ще знизу здоров'я, вода і енергія. Ну, давайте поп'ємо воду, у мене 56% води. Як попити? А, просто нажимати? Нормально. А якщо вода закінчиться, де мені її набрати? О, давайте до 100. А, ні, я не побачив. Я почав пити воду і не побачив, що я сюди провалився. Ні, а як я виберусь? Блін, як я виберусь? А, ось є прохід, так? Може, якось вкарабкатися? Да, вийшло. Фух. А якби я кудись глибше впав? Тут же ж такі гори, що прийшлося б оце по рації бригаду якусь викликати, чи хто там. Да, спасательну якусь бригаду.
О, дивіться, там у чувака дуже мало здоров'я. До речі, а оце воду я зрозумів. А що таке енергія? Типа мені треба зупинятися і якось відновлювати? Полізу. Ой, <laughs> я не тою стороною. О, чого так мало? Я не тою стороною. Мені сюди треба. Що гоніться? Опа, опа, опа. Ну, я просто майстер паркура, для мене це easy. Просто дуже легко. Мінус 55 уже, ви уявляєте? Мінус 55, так в Антарктиді 50. Ми на якихось тут горах і нас. О, дивіться, як я зробив. Ви бачите? Я хочу так я хочу щас. Я хочу, зрозуміло, я хочу дойти до середини і зробити скрін. Ну, бо це дуже таке якесь прикольне фото. Отак, типу, гора. І я тут такий стою. І так, да, я скрін зробив. Круто. Так. Ну, тут easy просто зараз пройдемо. Ні! Я не знаю, як це так вийшло. Давайте я зараз почну проходити заново. Ну, для вас, знову ж таки, пройде одна секунда. Для мене хвилин 10. Коротше. Я вже пройшов там, де канат. Он вам до доказательства, он там канат. Коротше, вже темно. Я йду з ліхтариком. О, на цьому моменті я впав, так? Чи на якому? Якщо я зараз знову впаду, я настільки буду розлючений, що просто поставлю дизлайк цій грі. Так, в сенсі мені туди? А як мені допригнуть? А ну-ка, тільки не впасти. Фу, я вже ні, це не для мене таке. Хоча і майстер паркуру, але адреналін тут зашкалює. Ви бачили? Я чуть не впав. Ні, ні, я думав, там цей каньйон. Стоп, а як мені звідси вибратись? А, це було доволі легко. Як ви побачили, знизу ви можете подивитись на ту мою табличку. У мене 100% життя. Трошки нам треба зараз попити. І я зрозумів, що цю енергію, енергетичний батончик, коротше, встановляє, бачите? Я з'їв його, і в мене тепер 100% енергії.
Коротше, давайте доп'ємо вже всю воду, щоб в мене було 100% від того і того. У мене зараз, бачите, все по соточках. Ой, а як мені тут пройти? А, обережно, обережно, обережно. Ну, мости це так. Це легко. Ну, в сенсі, а як мені сюди? О, о! Ви бачите, воно хилитається. Воно. О, мені дуже лячно. Свет. Подождите. Свет надо выключить. Давай. О, фух, я допрыгнув, я думав, я вже все. Знову міст? Як? По оцих штуках? Ні, ні, ви прикалуєтесь. Оп, оп. Ну, я говорив, що я майстер паркуру, я це пройшов. Я дійшов до першого лагеря. Ура! Контрольна точка. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ура! Так, то тут можна якось. О, да, батончик я беру обов'язково. Я знаю, я знаю. Вода, можна воду набрати. Реально 100% води. Так, в мене все є. То тут є палатки, тут можна поспати в палатці чи як? Як в неї зайти? Реально можна поспати. А це щось дає? Да, дивіться, в мене знизу енергія збільшилась чи як? Да, в мене знизу енергія збільшується. Слухайте. Такий табір це корисно, реально, тут можна все взяти. А, ну, начебто в мене вже все є. Давайте знову проходити, йти якби кудись. А, куди мені далі йти? Нічого нема. Мені явно не сюди. Я явно щось роблю не так. А, мені туди треба, туди всі йдуть. Ну, погнали. Ой, я можу карту? А, ні, це не карту. А, зараз давайте подивимося на моїй карті, куди нам іти. Так, ми пройшли кемпінг. А, ну там гори просто будуть і якби все. Так, ось, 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 ось. Ще раз перевірю, да, в мене все є. Поїхали. Так. Ну, я вже легко дуже проходжу все. Ах, сильные ветры. Ветер толкает вас влево. Не прыгайте из желтой зоны лестницы. Як це він мене толкає? А, так він мене чуть-чуть толкає. Так це easy, реально. А! Як це? А, я зрозумів. Тут не можна стрибати.
Бо якщо ти стрибнеш, то тебе просто віднесе сильніше вліво. Хоч мені це і треба, але. Ой, а мені вже цей здоров'я трошки зноситься, дивіться. Вітер, він хоч і допомагає, але. А, то в цій жовтій зоні стояти не можна. Слухайте, так легко взагалі. Все, пройшов. О, дивіться, як тут високо. Мені дуже лячно. Проходимо, проходимо, проходимо. Тут нема вітру? А, нема. Бо я думав, якщо тут вітер, то це вже, ну, складно пройти. Блін, дивіться, яка краса. Реально, на мінус 68. Уявляєте? Це взагалі це при такій температурі людина не виживає. Як наш персонаж ще тримається? Гора Кіркпатрик. Самая высокая точка в Трансарктических горах. Я не знаю таку гору. Ми на висоті 500 метрів. Обалдеть. Ну, 490, якщо там точно. Це ще що? Ледяная лестница? А, то це ми знаємо. Тут, ну так, складнувато. Ай, блін, впав. Добре, що ця ледяна драбина, вона не над якимось каньйоном. Бо якби це було над каньйоном, то це, ну, впасти і все. Ти починаєш заново. Ви бачили той момент, коли я такий, коли ото мене заново відкинуло, ну, на початок, бо я помер. Це було так взагалі прикро. А ще б трошки, і я впав. Ви уявляєте? Мене реально щось врятувало. Так, добре, вже 11 ранку, ось зверху можете побачити. Я хочу пити, ми поп'ємо. І я думаю, почнемо далі. А, та тут все легко. Стоп, так тут драбина є. Що це? Ну, тоді тут драбина є. А, це якщо ти впав. Якщо ти впав з такої висоти, то тут. Он, бачите, чувак? Помер. А, ні, не помер. Ну, все одно тут тяжко буде, якщо ти впав. Вижити. А, подивіться, як в мене мало здоров'я. Якщо я ще раз впаду, мені гаплик. Я вам говорю. Я не хочу з 10 хвилин знову це все проходити. А, ні, я ж цей. Не спочатку почну. У мене ж був чекпоінт на першому таборі. Пам'ятаєте, там був такий зелений кружочок, там був чекпоінт. Оп, тут треба спуститися і стрибнути. Ура! О, нора якась. Що, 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 що? Заброшенный сейф. Заброшенный. Оставайтесь не и оставьте в живых. Я хочу сюда. Заброшенный. А, хоча, блін, заброшений чи йти до якогось сейфу.
Ну, я хочу, щоб був контент, звісно, туди, до заброшеного. Що тут буде цікаво? Хоча, що мене це кудись заведе? Блін, який складний вибір. Добре, піду до сейва. Так уж і быть, так сказати. Куди мені йти? Капець, як тут страшно. Ой-ой-ой, тут уже не вибратися. Фу, круто. Отут уже, якщо впадеш, тебе нічого не врятує. Тут права на помилку немає. Я зараз просто вдихнув і не дихав, я вам говорю. А, мені туди? Мені сюди? Добре. Оп. Поїхали, поїхали, поповзли, поповзли. Владелец облаков. Гора часто окружена облаками. Ну, 300 метрів якось для хмар не дуже. Ну ладно. А куди мені йти? А, по цих палках? Ні, ну це, звісно, дуже жорстко. Давайте ми зараз з вами дійдемо до другого кемпінгу і тоді якось вже будемо вирішувати, що нам далі робити. Капець, як тут багато туману. Взагалі нічого не видно. Куди йти? Сюди. Та блін, де ти? Ага, сюди. А далі? А далі нема цих палок. Ні, я щось бачив. Там же ж. Наче, а, ні. Нормально, нормально. Сюди. Потім сюди. Потім куди? Куди йти? Дивіться, немає більше палок. Я побачив, я побачив, я побачив, куди йти. Все, стоп, це вже другий табір. Фу, це там туман, блін, був. Не зрозумів. Це що? Кароліна руководство. Появление транспортного средства. У мене є 118 монет. Ну, давайте оце безкоштовно. Це реально дивіться, я на снігоході. Що таке дросель? А, дросель це я знаю, це вперед. Крутий переклад, да. Так, мені. Ага, сюди, сюди. О, я, здається, бачу табір. Ні, це якась начебто машина. А, це не машина, це цей. Це фігня. Предупреждение. Сильно расколотая зона, двигайтесь медленно. Медленно, да? Хорошо. Опа. Ні, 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 ай-яй-яй-яй-яй. А як же мені тепер разбился, твоя машина перевернута, хочешь вернуться в спавн? Да.
О, заново? Та нічого, заново так заново. Саме головне, щоб я цей не помер, бо я дійшов до якогось снігохода. Я думаю, це дуже рідко. Так, поїхали. Я зрозумів, от там треба максимально повільно рухатись. Ви бачили, я чуть-чуть газанув. Все. Піпець мені. Там взагалі не тормози. Тут один раз сильно газанеш, і тобі капець. І будеш спочатку починати. Ну-ка, ну-ка, вперед, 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 вперед. Ой, сильно газанув, ну тут щось нічого не провалюється. Тихо, тихо. Тихо, тихо. Тормозиш. Газ в пол. Так, ну поки що їду впевнено. Ну, я все одно трошки боюся. Може, воно провалиться або мене занесе. Ні, ні, зачекай, зачекай, зачекай. Та блін, ну я не хочу заново. Серйозно, я не хочу заново. Та добре, давайте. Слухайте, це реально неможливо. От реально тупо неможливо. Я просто зайду, от тут можна погрітися і поспати. Я хочу поспати, щоб в мене енергія була. Я знаю, в мене є батончик, але. Ну добре, треба проходити, а не просто спати. О, я бачив воду. Мені вода треба, в мене 60% залишилось. Все, поїхали. Спавн. Поїхали, поїхали, поїхали. Зараз треба максимально або швидко, або максимально повільно. Або адекватно. Чи адекватно тут я не розумію як. Сильно їдеш, тебе заносить. Повільно їдеш, тебе теж заносить. Як що тут робити, я не розумію. Отут зараз треба просто. Можна швидко їхати, але треба рулить просто. Добре, і все. Можна і швидко, і повільно, і не дуже. А! Ви бачили, там чувак один упав? Я десь тут упав, по-моєму, да? О, ага, я зрозумів, де я впав. Ви бачите, як тут цей дрифтить цей снігоход? Тихо, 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 тихо. Ура! Я дійшов до цих стовбиків. До речі, я знаю, що ці стовби це реально так роблять. Пінгвіни. Тут є пінгвіни, я хочу побачити пінгвінів. Ці стовбики реально так ставлять, щоб дослідники або якісь. Ой, я не їхав на пінгвіна. Щоб якісь дослідники просто не загубилися, або туристи, які хочуть йти в гори. Наприклад, коли туман, нічого не видно. А ці стовбики допомагають. Тут якась вежа. Так, нічого, ми їдемо далі по цих вказівкам. Їдемо, їдемо, і тут я бачу якусь платформу.
Тут вже не можна їздити. Тут бухта исследователей. Тут мені кажуть, щоб я злізав і провалював нафіг. Хорошо. Бухта исследователей. Мені треба. Не зрозумів. Спуститися вниз? Там же ж холодно. Стоп, точно? Реально, дивіться, я пливу під водою. Що це за магія? Ну, не магія, але в цій грі наче під водою повинні зноситися оці здоров'я. Це здоров'я повинно зноситися. Добре. Я поки що пливу нормально. У мене кулька одна закінчилась повітря. Треба пливти швидше. Треба дуже швидко зараз пливти, щоб я не задихнувся. Що в мене їх ще багато, але я випливаю в якийсь просто океан, де нічого не видно, я тільки орієнтуюся по воді. Це що, це тюленчики? Тюленчики. Це тюленчики. Чи це якісь акули, не знаю. Блін. О, це хто це? Я не знаю. Це якісь цей кити маленькі, це тюленчики. Нічого не знаю. Так. Блін, а в мене закінчується повітря, ви розумієте? Що виходить, я зараз можу задихнутися. Я ж помру. Ні, подождіть. А тут навіть не винирнути. А, ні, все, я доплив. Але якби я плавав трохи повільніше, це могло б дуже погано закінчитися. Блін, скільки ще йти? О, нарешті ми з вами дійшли до другого кемпінгу. І я думаю, на цьому ми з вами будемо прощатися. Зараз я сохранюсь. Да. Я думаю, на цьому ми з вами будемо прощатися. З вами був мій персонаж, який пройшов до другого кемпінгу. А ви були на каналі Homich. З вами був Хома. Ставте подобайки, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі, щоб мені ще пограти. Всім пока!